Не виїжджати за кордон, а знайти себе у своїй країні та успішно реалізуватися. Це мета візиту школярів Керецьківської громади, що на Хустщині, до Ужгородського національного університету. Учні 9-11 класів знайомилися з відділенням журналістики та слухали історії успіху випускників. Серед них журналістка та СММниця Евеліна Гурницька. Зізнається, завжди тішиться запрошенню вчергове завітати до рідного відділення.
Інколи я навідуюся сюди в університет на журналістику, аби, наприклад, провести якийсь тренінг або якусь міні-лекцію. А цього разу це був такий, я би назвала це HR-захід, тобто ми надихали всі спільно, тобто викладачі і практики, ми надихали школярів, майбутніх студентів вступати саме на журналістику.
Евеліна рекомендує майбутнім абітурієнтам стати журналістами, якщо в них також у пріоритеті три побажання до професії.
Це, по-перше, творча робота, це робота, яка впливає на певні процеси, це робота, яка впливає на суспільство і формує суспільство. І це робота, з якою тобі ніколи не буде нудно, ти багато подорожуєш, багато спілкуєшся з новими людьми, і в тебе щодня якась новизна.
Школярі Керецьківської громади завітали до УжНУ за проєктом «Творимо майбутнє в Україні». Їм показують молодіжні мотиваційні простори. Одним із таких просторів стало відділення журналістики Ужгородського університету.
Війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою, і нам треба відбудовувати країну. Так? А журналістика – це та сфера, яка дозволяє виборювати так само на своєму місці, виборювати ту перемогу, яку ми всі хочемо. І діти, ми бачимо, що реагують, в принципі, так? Ми розказуємо нормальною, звичайною мовою, так? Показуємо приклади того, як можна реалізувати себе тут, вдома, в Україні, на Закарпатті. Не треба їхати, шукати десь якихось там вершин за кордоном. Все треба, можна і треба робити тут, в Україні.
Мотиваційний простір для школярів «Творимо майбутнє в Україні» – ідея представників влади та освіти Керецьківської громади. Упродовж тижня учнів своєї громади знайомили з різними професіями. Одна з ініціаторок – Ганна Остолош, начальник відділу освіти, молоді та спорту, культури і туризму Керецьківської сільської ради.
Війна все зламала, що було вже налагоджено до цього часу. І наші діти почали масово виїжджати за кордон, вважаючи, що там є більша перспектива для самореалізації. Ми подумали, що дуже було б цікаво дітям зустрітися з тими людьми, які реалізували себе в Україні, отримали, здобули освіту в Україні і стали справді успішними людьми, не виїжджаючи за кордон, звичайно, виїжджаючи для подорожі, так, але не покидаючи Україну.
Школярі дізнавалися про навчання і роботу журналістів, міжнародних журналістів, рекламістів та піарників. Мали екскурсію до редакції газети «Погляд», яка є навчальною базою, а також місцем практики для студентів. Водночас повноцінним друкованим кольоровим виданням, що інформує, аналізує життя університету та інтерпретує його в жанрах художньої публіцистики. Ще школярі пробували начитувати тексти перед камерою в телестудії. Зустріч була корисною, зізнаються учні. І ті, які вже визначилися з професією, і ті, хто ще має час для роздумів.
Я закінчила 9 клас і над вибором професії ще не визначилася. Розглядаю різні професії, ще думаю над тим. Цікаво дуже було послухати про газету, про телебачення теж. Дуже сподобалося. Тут дуже гарні викладачі, дуже, дуже цікава атмосфера. Я коли йшла сюди, я ще не знала, що я, а тепер я всерйоз задумалася над тим, аби поступити саме в цей заклад.
Мені сподобалося, як ваші випускники і студенти розказували, як вони дійшли до свого успіху, як ви записуєте тут відео, як робите свою роботу. Я з дитинства думала, що стану лікарем. Моя бабуся мені це завжди говорила, бо вони ними працювали. Але я бачу себе на факультеті юридичному, не знаю чому, але те, як ви подали нам інформацію, як розказали про ваш факультет, дійсно зацікавило, що я б теж хотіла спробувати тут побувати в такому напрямку.
Із майбутніми однокласниками вже здружилася Єлизавета із Запоріжжя. Дівчина закінчуватиме 11 клас на Закарпатті. Ким ти хочеш бути в майбутньому?
Ну, напевно, ветврачом, в клініці, за собачками. Я їздила на виставки собак з кінологом, дресирувала свою собаку, у мене своя німецька овчарка.
Що тобі сьогодні сподобалось тут?
Все. Університет дуже великий, да, дуже гарний.
Школярі багато спілкувалися з викладачами, студентами та випускниками. І бачили, що в українських університетах, зокрема в найбільшому виші Закарпаття, теж є всі можливості, аби стати фахівцем та успішно реалізуватися у своїй країні.